В Чернігові запрацював новий тролейбусний маршрут вісім Т. Він об'єднує в собі колишні шостий та восьмий маршрути. Тролейбуси курсують з Масанів до другої міської лікарні через центр міста, Круг, нафтобазу, Лісковицю, Вал, Чернігівську політехніку та проспект Левка Лук'яненка.
Зручний дуже. Якщо на лікарню треба, доїдемо і у центр, і на хімволокно, куди хочеш. Так що дякуємо за восьмий тролейбус.
Нам можна приїхати на вал, на площу, без пересадки, е, у горсад. Сів і поїхав, без проблем. Пішки не треба йти багато.
Як пояснили в Ч Т У, об'єднання колишніх шостого та восьмого маршрутів було необхідне тому, що в районах К С К та Сіверянки, де вони курсували, зруйнована контактна мережа внаслідок російських обстрілів. Маршрут вісім Т наразі є найдовшим у Чернігові. Проїзд одного кола по ньому займає більше двох з половиною годин.
На всіх маршрутах ми намагаємося, намагаємось робити інтервал е, від десяти до п'ятнадцяти хвилин, щоб було зручно пасажирам. Е, Трошки менший інтервал і більша кількість транспорту в утрішні і вечірні години пік, трохи менше транспорту, ну, опівдні. Тобто на сьогоднішній день саме зранку працює на маршруті дванадцять машин, в день дев'ять і ввечері в години пік теж дванадцять.
Нині зусилля Ч Т У зосереджені на тому, щоб відновити рух тролейбусів у тих мікрорайонах Чернігова, де його поки немає.
І зараз ведуться роботи в мікро, до мікрорайону ЗАЗу. Будемо до К С К відновлювати контактну мережу і будемо далі по Бобровиці теж до Сєвєрянки, до лижної бази продовжувати роботи по відновленню контактної мережі.
Тролейбуси у Чернігові наразі курсують з шостої години ранку до восьмої вечора. На маршрутах їх задіяна мінімально необхідна кількість заради зменшення навантаження на електромережу міста.